По чверть мільйона кожному за напівскальп з українців. Азербайджанські медіа розкрили деталі гонорарів, які отримали гравці національної збірної за те, що відібрали очки в українців в рамках відбору на мундіаль 2026 року. Якщо вірити ресурсу Азерспор, після фінального свистка у Баку тамтешня футбольна асоціація перекинула на картки 11 гравців суму розміром у 10 тисяч манатів. У гривневому еквіваленті це приблизно 240 тисяч. Гравці, які з'явилися із лави запасних, отримали 75% від цієї суми, а футболісти, внесені до заявки, половину, тобто 120 тисяч гривень. Що цікаво, перед матчем було відомо, що за перемогу в офіційному поєдинку гравці стартового складу збірної Азербайджану отримують по 10 тисяч манатів, а за нічию в два рази менше. Але схоже, що тамтешніх функціонерів результат проти збірної Реброва настільки вразив, що вирішили не скупитися. Ще пак, Міллі востаннє перемагали на офіційному рівні у 2023-му в рамках кваліфікації на Євро проти шведів. А з останніх 10 поєдинків не програли лише два. Окрім синьо-жовтих, азербайджанський горішок не зуміли розкусити естонці.